В цілому вже більше ніж півроку ситуація на Покровському напрямку доволі складна, і навіть йде мова про те, що це не єдиний напрямок Покровський, а в тому числі напрямок Добропільський, адже ворог не полишає спроб не тільки захопити місто Покровськ, та ще й перерізати логістичні шляхи, які до цього міста підходять. Ну і враховуючи те, що Добропілля є одним з міст якраз по трасі Константиновка-Покровськ, то безпосередньо якраз ця траса вже перерізана. І наступний напрямок – це Краматорськ, безпосередньо Покровськ. Добропілля знаходиться на його шляху. І якщо от ми зараз дивимося на виступ, який виглядає у формі рогатки, це якраз була спроба ворога перерізати вже не тільки логістику до міста Покровська, а й до міста Добропілля. Ну і в цілому ми бачимо, що ситуація на сьогоднішній день з кожним днем ускладнюється. Звісно, ми маємо втішні новини, що ситуація потрошки стабілізується, і ми дійсно це спостерігаємо. Проте прямо послабленням це назвеш. Адже ворог на цьому напрямку досяг доволі великих успіхів, зміг досягнути безпосередньо цього логістичного шляху між Краматорськом та Добропіллям. Ну і зараз ми бачимо, що цю ситуацію, ну, в принципі, намагаються виправити вже комплексно сили оборони на цьому напрямку.